Антарктида – це не лише континент вічного льоду та холодного вітру, це місце, яке приховує чимало загадок. Серед учених, істориків та ентузіастів давно точаться розмови про те, чи могла Антарктида бути колись заселеною. Уявіть собі, під тисячами метрів льоду можуть лежати залишки стародавніх міст, які свого часу кипіли життям. Науковці знають, що мільйони років тому Антарктида була зовсім іншою. Геологічні дані вказують, що цей континент колись був покритий густими лісами та мав теплий клімат. Це стало можливим завдяки розташуванню Антарктиди ближче до екватора в далекому минулому. Тоді тут могли існувати річки, озера, багатий рослинний і тваринний світ. Це наводить на думку: якщо умови були сприятливими, чи могли тут мешкати люди або інші розумні істоти? Офіційно людство з'явилося набагато пізніше, ніж Антарктида замерзла. Але існують стародавні карти, як от знаменита карта Пірі Рейса, на якій зображений цей континент без льодового покриву. Вона датована 1513 роком і створена, коли за офіційною історією Антарктиду ще не відкрили. Звідки ж стародавні мореплавці могли знати про континент і його форму? Деякі вважають, що карту могли створити на основі ще давніших джерел, можливо, залишених високорозвиненими цивілізаціями. Далі ще цікавіше. У 20 столітті експедиції почали знаходити дивні геологічні формації під льодом, які схожі на рукотворні структури. Наприклад, у 2016 році супутникові знімки зафіксували загадкові утворення, які деякі називають пірамідами. Ці об'єкти нагадують єгипетські піраміди, але в десятки разів більші. Чи це лише гра природи, чи справді під льодом можуть бути споруди стародавньої цивілізації? Існує також легенда про підземні міста Антарктиди. Вона бере початок із часів Другої світової війни, коли з'явилися чутки, що нацисти будували там секретні бази. За цими розповідями вони знайшли стародавні тунелі й печери під льодом, які могли бути створені ще задовго до їхнього часу. Хоча це здебільшого спекуляції, деякі дослідники стверджують, що природні порожнини під льодовиками цілком реальні, а їхній масштаб здатний здивувати навіть сьогодні. Сучасні технології лише підтверджують, що під льодовим щитом є величезні підземні озера, які не замерзли навіть за температури мінус 60 градусів Цельсія на поверхні. Вони містять мікроорганізми, які виживають у цих екстремальних умовах, що доводить, життя знаходить спосіб існувати навіть там, де здається неможливим. Якщо мікроорганізми можуть адаптуватися, то чи могли це зробити інші форми життя в минулому? Звісно, поки ми не знайдемо доказів у вигляді артефактів або руїн, усе це залишається на рівні гіпотез. Але Антарктида ще не відкрила нам усі свої таємниці. Під льодом може ховатися історія, яка змінить наше уявлення про минуле людства та планети загалом. Можливо, саме там, у серці крижаного континенту, сплять міста, які пам'ятають зовсім іншу землю.